Сьомий клас. Лабораторна робота номер дванадцять. Тема: визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Мета: порівняти корисну та виконані роботи при підніманні тіла по похилій площині, визначити ка ка де похилої площини. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, дошка, дерев'яний брусок, мірна стрічка, тягарець, маса якого сто грам, динамометр. Перед початком роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями до неї, де наведені формули для обрахунку корисної роботи, виконаної роботи та коефіцієнта корисної дії. Виконання роботи. Крок перший. Закріплюємо один кінець дошки в штативі під невеликим кутом до горизонту. Крок другий. Вимірюємо довжину похилої площини L та її висоту H. Крок третій. За допомогою динамометра вимірюємо силу тяжіння, яка діє на брусок з одним тягарцем. Крок четвертий. За допомогою динамометра рівномірно витягуємо брусок з тягарцем вгору вздовж похилої площини. Вимірюємо силу тяги. Крок п'ятий. Обчислюємо корисну, виконану роботу та ка ка де похилої площини. Крок шостий. Збільшуємо висоту похилої площини. Вимірюємо висоту похилої площини у другому досліді. За допомогою динамометра рівномірно тягнемо брусок вгору вздовж похилої площини та вимірюємо силу тяги у другому досліді. Ще раз збільшуємо висоту похилої площини. Вимірюємо висоту похилої площини у третьому досліді та силу тяги при рівномірному русі бруска. Крок сьомий. Результати вимірювань запишіть у таблицю, наведену в інструкції. Крок восьмий. Обчисліть корисну та виконану роботу та порівняйте їх значення у кожному досліді. Крок дев'ятий. Порівняйте значення ка ка де у трьох дослідах і зробіть висновок, як він змінюється при збільшенні кута нахилу похилої площини.